І до мобілізації. Комендант Львівщини розповів, чи будуть вручати повістки на блокпостах. Розгорнули мобільні контрольні пункти. Про це повідомив комендант Львівщини Тарас Грень. Мова йде про так звані контрольні пости поліції, блокпости, які на Львівщині діють вже понад тиждень. Перше, такі пости працюють вже тиждень чи навіть півтора. Друге, на них ТЦК не стоїть і ніхто повісток відповідно не роздає. Третє, це не блокпости РТЦК, а органів, що займаються правоохоронною діяльністю. У рішенні Ради оборони, яким було затверджено склад на контрольних постах, немає мови про представників ТЦК, сказав комендант. Рада оборони Львівщини ще 28 вересня ухвалила посилення безпекових заходів на території області. Ну а саме вирішили відновити блокпости та обмежити рух транспорту на певних ділянках трас під час повітряних тривог у час комендантської години. І також діють мобільні пункти для контрдиверсійної і фільтраційної роботи.